Народному святу Лель 6 років. Ключова ідея – нагадати про цінність природи рідного краю та унікальний талант кожного українця. Цього року учасників з усієї Полтавщини чимало – близько 2000. У Лубнах зібрались найкращі – тих, кого обрало журі. Номінації різні – авторська пісня, кращий рок-виконавець, декламування віршів, весільний рушник тощо.
Відбіркові тури проходили в три етапи. 30 березня був в Лубнах відбірковий тур. 26, ні, 25 квітня проходив в Кривій Руді відбірковий і 30 травня в Полтаві.
Одні з переможців – дівоче тріо «Калинонька». Молоді співачки з Гребінки легких шляхів не шукають, адже співають лише акапелла, без супроводу музичних інструментів.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Ми розуміємо, наскільки все ж таки можуть бути складними українські пісні, як не так як для сприйняття, як для співу. Українська пісня одна із найкрасивіших взагалі, але надзвичайно складна у виконанні. Але ми справляємося, ну, принаймні намагаємось.
А веселі аматори із села Терни Лубенського району впевнені, українська культура неповторна. Народний колектив «Подоляни» самі шиють унікальні костюми для виступів та добирають до репертуару старовинні обрядові пісні. І не втрачають надії на переможне майбуття України.
Ми тільки за мир, щоб мир, закінчилася війна, закінчилися оці смерті, закінчилися сльози матерів і щоб завжди був мир.
До організації заходу долучились полтавські виші та видання, а також громадська організація «Славетні імена Полтавщини». Гости частували оригінальним тортом із сала.
Саме торт із